Привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу показати вам одне бредотне відео і на його прикладі поговорити про те, з чим стикається практично кожна дівчина і жінка, а саме про публічні домагання. Задирання спідниць в школі, бібікання з машин на вулиці та лапання сідниць в метро. Чому всі ці люди вважають, що їм дозволено так поводитись і що з цим робити? Давайте розбиратись. Я взагалі не планувала робити окреме відео на тему публічних домагань, але на днях побачила в Тіктоці це і стала така злюща, ну просто жахливо.
Зараз буде спроба поцілувати дівчину в метро. Якщо вдасться, то їй буде троянда.
В моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати головою по самі вуха, головою по самі вуха. Я утонув в твоїх очах, в безхмарних ночах, сам для себе почав, не достукався, кричав, а ти скрутила мою голову на 361, така серед дівчат казала те, про що мовчать, навіщо?
Ці прекрасні квіти залишились у мене.
Найбільше мене розізлило те, що навіть після того, як дівчата відсідали, автор відео продовжував до них лізти. Ще й з трояндочками. І це дуже важливо, бо це така собі імітація фльору романтики. Дивіться, мовляв, я просто джентльмен, який хоче приділити увагу дамам. Я зовсім не гівнюк, який нахабно втручається в чужий особистий простір. Ну звідки у гівнюка були б трояндочки? Ще й цілих три штуки. Само собою, всі подібні джентльмени завжди лізуть тільки до одиноких та візуально мініатюрних дівчат. Навряд чи би цей пан підсів би до кремезної бодібілдерки або до дівчинки, яка їхала б в метро зі своїм двометровим партнером. Бо вони не поважають чужі особисті кордони просто так, базово, як це має робити кожна людина в цивілізованому суспільстві. Ні, подібних джентльменів стримує тільки страх. Дії цього чувака нічим не відрізняються від інших публічних домагань, від шльопань по сідницях в маршрутці та тертя об твоє тіло в вагоні метро. І коли ми говоримо про розповсюдженість та унормованість подібного жаху, завжди вилізають люди, які кажуть: ні, ні, ви що, це приватні випадки, це якийсь хворий на голову пранкер. Нащо ви приділяєте цьому стільки уваги? От я чоловік, і я ніколи нікого не домагався. І жоден знайомий мені чоловік теж. Не всі чоловіки такі. Само собою, я охоче вірю і навіть знаю, що не всі чоловіки домагаються до жінок. Але біда в тому, що всі жінки стикаються з домаганнями. Так, у 2021 році в Великобританії було проведене опитування, яке показало, що серед жінок віком від 18 до 24 років сексуальних домагань зазнали 97%.
А я, готуючись до зйомки цього відео, запитала у підписниць в телеграм-каналі про їхній досвід публічних домагань. І за годину під цим дописом було 500 коментарів, а на момент запису відео їх 1378. Зачитаю вам деякі з них. Їхала в автобусі. Чоловік, що сидів поруч, почав гладити мене по нозі, а я як ляснула його по руці, то сказав: «З характером, мені подобаються такі». Мені було 13, коли вчитель з основ здоров'я, старий дід, поклав мені руку на бедро, коли я стояла біля вчительського столу, а на перерві після цього сказав, що я сексуальна кицюня, і намагався шльопнути мене по п'ятій точці. Мене стільки разів облапували в метро, що я просто перестала ним користуватись. Вже близько 5 років тільки напівпусті автобуси, тролейбуси або таксі. І отут постає перше і найголовніше питання. Чому? Чому деякі чоловіки, а якщо без зайвих пієтетів, то велика кількість чоловіків дозволяють собі таку поведінку? Бо думають, що мають право. Мають право розпоряджатись чужими тілами, втручатись в чужий особистий простір, ну і взагалі робити, що заманеться. І дуже хибним є логічний ланцюжок формату статевий потяг, або сексуальне бажання, або інтерес, накладений на гормональні перебудови організму, якщо це підліток, або бажання наробити контенту, якщо це тупий пранкер, стрілочка домагання. Бо ми звикли саме так мотивувати дії цих людей. Мовляв, у них є щось, і вони це щось реалізують шляхом домагань, а іноді шляхом набагато гірших речей, але повноцінно проговорювати тему зґвалтувань я сьогодні не готова. В цьому логічному ланцюжку пропущена перша і найважливіша ланка. Людина живе з переконанням, що вона має право. А далі вже все інше. Бо якщо ми приберемо цю першу ланку і поговоримо про адекватну людину, яка живе зі знанням того, що вона не має права втручатись в чужий особистий простір, то і решта ланцюжка не спрацює. Ось, припустимо, у адекватної людини викликають сексуальний інтерес чужі сідниці в метро. І це нормально. Ми не можемо контролювати свій сексуальний інтерес. Але замість того, аби підійти і шльопнути власницю цих сідниць, адекватна людина не робить нічого. Бо вона знає, що не має права. І своє перманентне сексуальне збудження адекватна людина не піде реалізовувати шляхом тертя об чужі тіла в маршрутці. Вона знайде якісь інші способи з цим збудженням впоратись. А оті всі, хто труться, киць-кицькають в спину і бібікають тобі з машини вслід, це не якісь хворі люди, розумієте? Ні, окей, якась частина може і хвора, але ж ми говоримо про переважну більшість, і вони можуть себе контролювати, просто не вважають за потрібне. І отут знову постає питання – чому? Чому вони думають, що мають право? Чому вони не вважають за потрібне себе контролювати? Звідки у людей в голові береться ця установка? Аби відповісти на це питання, давайте знову почитаємо історії реальних дівчат з коментарів під моїм дописом в Телеграмі.
Мій двоюрідний молодший брат, йому 12, дозволяє собі підбігати до мене в будь-який момент і сильно бити по сідницях. Тепер кожен раз, як він наближається, я стараюсь стояти до нього обличчям і дуже насторожуюсь, коли доводиться проходити повз нього. Його мама і мої батьки абсолютно нічого на це не кажуть, тільки як так можна і все. Тим часом я живу з жахливим відчуттям, що мені не належить власне тіло та думками про недотримуваність моїх особистих кордонів. У школі хлопці часто били по сідницях або намагались вхопити за груди. Коли я хотіла дати по морді, вони просто заламували руки. А одного разу моя подруга вдарила за домагання одного чувака, і це побачила вчителька. Так вона потім насварила подругу, аргументувавши це тим, що це ж природньо, нащо так жорстоко реагувати. Отож, деякі люди не вважають за потрібне себе контролювати, бо їх привчили жити з думкою, що так можна. Можна порушувати чужі особисті кордони, можна робити, що заманеться. В дитячому та підлітковому віці тобі дозволяють отак поводитись з дівчатами. І дозволяють саме ті люди, які мали би пояснити, що таке чужа тілесна приватність. А далі деякі просто укорінюються в цій думці і, ставши дорослими, починають робити ще гірші речі. Бо така природа, бо що мені за це буде? І взагалі, вона сама винна, спровокувала. Нащо було такі тісні джинси вдягати? Додаємо сюди установки про те, що всім жінкам насправді подобаються домагання, а жіночий супротив означає «будь наполегливішим». І отримаємо оте бредотне переконання «я маю право». А чого ні? Я ж завжди його мав. Чи виховують подібним чином всіх хлопців? Та звісно ні. Комусь батьки чи вчителі пояснюють, як можна, а як не можна поводитись, а хтось сам до цього приходить. Але масова, суспільна культура не передбачає нічого подібного. У нас є курси самооборони для дівчат, де пояснюють, що робити, коли до тебе лізуть. Але паралельно з цим не проводяться курси поваги до чужих тіл для хлопців. Ну серйозно, дівчат же вчать оборонятися не від левів і не від тигрів. У нас в школах висять плакати «Як не стати жертвою домагань». Один з таких мені скидала підписниця. І там є пункт «Не носіть провокуючий одяг». Але поруч не висіло плаката з текстом «Будь-який одяг не дає вам права лізти до людини». Складається враження, що деякі люди вважають, ніби домагання та інше гендерно зумовлене насилля є особливостями нашого світу, з якими просто треба змиритись. Але ні. Це є особливостями нашого виховання. Само собою, є люди, яких виховуй, не виховуй, ну, мало що зміниться. Все зло не можна викорінити. Але якби у нас дітям масово пояснювали, що таке чужа тілесна приватність, якби у нас не було культури звинувачення жертви, якби в поліцейських відділках у жінок нормально приймали заяви, а не сміялись їм в обличчя, І якби кожен потенційний кривдник знав, що він може бути покараний і буде покараний, статистика б не була такою жахаючою. Та якби домагання у нас хоча би вважались постидним заняттям, якби соромно було не стати жертвою, а бути кривдником. Отут давайте знову звернемось до коментарів. Коли мені було років 13-14, до мене підійшов на дорозі дорослий чоловік років 30, поклав свою руку на мої груди та жамкнув зі словами «Оце яблучка». Я остовпіла. Після цього довгий час істерично мила груди, ледь не здираючи шкіру. Мене в 7 класі, коли я стояла спиною до вікна, декілька разів один хлопець позаду шльопнув. Коли я розповіла батькам і вони мені сказали, що підуть розбиратися, я їх благала не йти, бо тоді б весь клас дізнався. І я вважала, що це соромно, і що це я сама винна. Культура звинувачення жертви передбачає перекладання не тільки відповідальності, а й всіх супутніх емоцій. Це ти винна, це тобі має бути соромно. А нащо ти так вдяглась? А нащо ти вийшла на вулицю? А нащо ти народилась? Може, ти сама хотіла, щоб до тебе домагались? Ні, вся вина, вся відповідальність і весь сором має бути на кривднику. І дорослих людей не можна виправдовувати навіть тим, що ну це ж така суспільна норма, їх з дитинства привчають до подібної поведінки. Так, привчають, і люди, які це роблять, теж винні, бо вони ігнорують та стимулюють насилля і цим замикають коло. Але якщо ти виріс і хочеш функціонувати в суспільстві, хочеш виходити на вулицю і бачитись з людьми, будь ласкавий, рефлексуй. Якщо інші можуть рефлексувати, наприклад, ті чоловіки, які виросли в таких самих умовах, але нікого не домагаються, то і ти можеш. Отож, проміжний підсумок. Не існує ніякого «спровокувала на домагання», не існує ніякого «це така в мене чоловіча природа» і не існує жодних виправдань для людей, які це роблять. Бо якби вони не жили з думкою «я маю право», вони б не домагались. А тепер невеличкий офтоп. Я нещодавно зняла відео, де читаю коментарі про себе та про фемінізм в цілому, але в процесі монтажу зрозуміла, що це відео не дуже вписується мені на YouTube, тому я закинула його на Patreon. Але воно доступне всім, не тільки підписникам на Патреоні. Тобто в описі буде посилання, на нього можна клацнути і глянути додатковий відосик. Дуже веселий і дуже сумний. Та в цілому на Патреоні мене можна ще й підтримати, якщо у вас є таке бажання і можливість, звісно. Там є і інші додаткові відео, але вони доступні вже тільки підписникам, як невеличка подяка за те, що ці люди дуже активно долучаються до створення мого контенту. Принагідно висловлю їм подяку ще й вербально. Дуже вам дякую, ви дуже круті. От прям дуже-дуже. А ми їдемо далі. Є ще один аспект, якого я декілька разів торкалась, але він вартий окремого проговорення. І це компліментарність домагань. Ось, наприклад, історія з коментарів.
Коли ми були в восьмому класі, у хлопців з'явилась мода на шльопання дівчат. А найгірше те, що вони це робили тільки з нібито красивими, перетворюючи домагання на компліменти в наших головах. Це дуже розповсюджена історія. Мовляв, якщо тебе хтось вщипнув за попу, то радій, значить, у тебе класна попа. І для деякої частини жінок це перетворюється на такий собі захисний механізм. Я про це трошки говорила в попередньому своєму відео. Адже дуже важко жити з думками, що твоя тілесна приватність для когось є пустим звуком. І іноді простіше привчити себе сприймати це як комплімент чи похвалу твоєму тілу. Але ні, так жити не можна. Ну, принаймні так жити не варто. Тому що домагання – це ніколи, ніколи не комплімент. І усвідомлення того, що твоє тіло належить тільки тобі, усвідомлення того, що якщо хтось порушив твою тілесну приватність, то він тебе скривдив, це дуже важливо, принаймні для твого ж ментального стану в довгостроковій перспективі. До речі, якщо ми вже заговорили про компліментарність. Прибічники думки «домагання – це комплімент» і «жінкам насправді це подобається» нерідко верещать щось типу «А чого ж ви тоді просто стоїте мовчки? Чого ви не б'єте свого нападника по руках? Чого не привертаєте до себе увагу?» Ну, по-перше, деякі жінки б'ють, деякі жінки кричать, вириваються і привертають до ситуації увагу оточуючих. Але дійсно не всі. Тому що у людей є три типи гострих стресових реакцій: бий, біжи, замри. Хтось б'є та кричить, хтось в паніці починає відходити або бігти, а хтось просто впадає в ступор. І жодна з цих реакцій не свідчить про те, що жінці подобається. Просто ми всі різні. Давайте знову-таки почитаємо коментарі. Коли я поверталась додому зі школи в метро, якийсь чувак стояв ззаду і тикав пахом мені в ляшку. А я стояла в ступорі, бо не до кінця розуміла, що відбувається, і боялась якось відреагувати чи привернути увагу інших. Коли вийшла з вагону метро, я почувала себе дуже приниженою. Років у 14 я йшла до школи в короткій джинсовій спідниці. Мене наздогнали троє чоловіків. Один з них облапав мені всю промежину, поки двоє інші сміялись. Я зупинилась і завмерла від шоку, а ці чоловіки просто пішли собі далі, сміючись. Люди навколо це просто проігнорували. На тип реакції впливає не тільки наш склад характеру, не тільки наші особливості як людини, а й дуже багато супутніх речей. Наприклад, як написала перша коментаторка, ти не завжди впевнена в тому, що відбувається, а раптом тобі здалось, а раптом я зараз вчиню галас, а виявиться, що це чиясь сумка мене торкається. По-друге, нерідко є фактор фізичної переваги. Якщо ти знаходишся в напівпустому або ще краще в пустому вагоні метро і до твоєї ноги починає підсовуватись рука якогось громили, що тобі робити? Бити його у відповідь? Так він вдвічі більший, це просто небезпечно. Встати і побігти, а куди бігти? Двері зачинені, вагон їде.
Кричати про допомогу? Так ви тут одні. Нема когось, до кого можна докричатись. Що мені робити? Ну а по-третє, кричати про допомогу не завжди працює, навіть якщо допомогти є кому. І це особисто для мене найдикіша і найнеприємніша річ. Давайте знову-таки почитаємо історії дівчат. До мене підсів в автобусі бухий мужик, почав чіпати за руки, запрошувати кудись, а ми проїздили повз ліс і виходити було страшно. Автобус був повний і всім було начхати, хоча я кілька разів сказала, щоб він відстав. На зупинці чекала автобус. Стоїть купа людей, і до мене лізе чувак років 30-35 і голосно так каже: «Может, познакомимся поближе?» Ніхто не звернув уваги, хоча я сказала ні, а він все одно до мене ліз. Мені було 12. Мене намагались обійняти, чіпляли та називали кицюнею і сонечком 5 хлопців на вокзалі, коли я чекала на подругу. Ніхто не звертав на нас уваги, навіть коли вони намагались зняти мою маску та благали дати свій номер телефону чи інстаграм. Як же так? Я чомусь впевнена, що більшість людей, які зараз дивляться це відео, думають, от я би точно вступився або вступилась. Хіба таке взагалі можливо в 21 сторіччі, щоб всі стояли і нічого не робили? Як бачите, можливо. Але чому? Чергове чому в сьогоднішньому відео, але чому люди ігнорують весь цей кошмар навколо себе? Перша причина настільки прозаїчна, що аж занадто. Їм все одно. Їм тупо все одно, щось відбувається, ну, мене це не торкається, де пішло воно все. Або ще гірше, люди стоять і думають, ну, це просто природа, ну, це просто потреба у чолов'яги, ну, так вона сама його спровокувала. Що, на що вона так вдяглась? Дійсно, а чого ти будеш втручатися, якщо все те, що відбувається, здається тобі цілком прийнятним? Друга причина трішки, трішки неоднозначніша. Справа в тому, що я можу собі уявити людину або навіть цілу групу людей, яким не подобається те, що вони бачать. Вони не толерують домагання, але, ставши його свідками, мовчать. І ми зараз не говоримо про об'єктивний там фактор страху. Ми не розглядаємо ситуації, де вас троє. Ти, жертва і кривдник. І ви з жертвою дві маленькі дівчинки, а він отакий здоров'як. Ні, ні, тут очевидно, чому тобі страшно заступитись. Але ми говоримо про ситуації, де людей багато. Там ціла зупинка або цілий вагон метро. Всі бачать і всі мовчать. Чому? Бо ніхто не хоче бути першим. Більшість людей не хочуть бути першими. От якби хтось почав заступатись за жертву, я би підтримала, я би теж заступилась. Але нехай хтось інший почне. Я підтримаю, ну просто починати я не хочу. Ну, хай хтось інший. А чо це має бути я? Хай хтось інший. Я, чесно кажучи, не до кінця розумію, чому так. Може, це нестача емпатії, може, це совковий наратив «сиди й не висовуйся, а то ще винним лишишся».
Може, це страх, що крім тебе за жертву ніхто не заступиться, да, решта вагону не стане на твою сторону, ну, умовного вагону, і ти будеш один як лох. Але ж ні, не будеш. Принцип «якщо не я, то хтось інший» тут не працює. Тут працює «якщо не я, то ніхто». Я буквально в грудні минулого року, тобто місяць тому, була в аналогічній ситуації. Ми з подругою сиділи в кав'ярні, і там така ніша, де стоять 5 чи 6 столиків, а в кінці ніші диванчик. Все було забито, зайнято просто під зав'язку, людей до чорта. І в якийсь момент до дівчинки, яка сиділа на диванчику і працювала, підходить мужчина років 40-45 і питає, чи можна підсісти. Там великий диван на декілька місць, тому вона каже: да, звісно, сідайте, і далі собі працює. Мужчина сідає, щось там кряхтить, ну такий, знаєте, є такі гучні люди. От він сідає, розкладає свої манатки, знімає шапку, повертається до дівчини і каже: «Девушка, девушка, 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 а как вам моя прическа?» Вона мовчить, вона далі собі працює. «Девушка, девушка, как вам моя прическа? Девушка, вы что, меня не слышите? Девушка!» Я повертаюся до цього дядьки, а я сиділа ось тут, тобто переді мною ще 4 столики, і кажу йому: мужчино, будь ласка, не лізьте до дівчини, ви бачите, що вона не хоче з вами спілкуватися. Він переключається на мене і починає верещати: так а что же она мне сама об этом не скажет? Если она не хочет общаться, пусть скажет сама. Я йому відповідаю, що дівчині, мабуть, некомфортно. Ви бачите, що вона не налаштована на діалог. Будь ласка, не лізьте. Цей дядько далі щось претензійне мені відповідає, і тут стається неймовірне. Хлопець, який сидів за столиком біля мене, теж повертається до дядьки і каже: а ви її не затикайте, та вам по ділу говорять, припиніть лізти до дівчини. Потім жіночка років 40, яка теж там сиділа, повертається до дядьки і каже: да, припиніть лізти до дівчини, не треба тут порушувати спокій, всі сидять мовчки працюють. І чувак заткнувся. Він щось там ще бурчав собі під носа, але ні до кого більше не ліз. Я, звісно, вірю, що якби мене там не було, то за дівчину почав би заступатись хтось інший, бо людей сиділо штук 10, і всі бачили, як їй некомфортно, і всім іншим теж було некомфортно. Мені, як людині дуже реактивній, важко зрозуміти, чому комусь важко, вибачте за тавтологію, заступитися за іншого, коли тобі при цьому самому не загрожує небезпека. Але я вірю, що комусь реально складно це зробити. Ми всі різні, у нас у всіх різні склади характеру. Я не міряю всіх по собі в жодному випадку. Але важче, ніж жертві, і складніше, ніж жертві, навряд чи вам буде. Люди потребують людей. Ми всі можемо опинитися в ситуації, де потребуватимемо захисту.
Отак. Світ не жорстокий і не несправедливий, це люди його таким роблять. І якщо в наших силах хоч трошки докластись до справедливості, хоч трошки зменшити кількість жорстокості навколо, варто це робити. Бо невмотивована байдужість просто тупо множить зло. Врешті, ми ж не росіяни, аби думати, що від нас нічого не залежить. Аби думати, що якщо не я, то хтось інший. Я ні. Хтось інший, молодець, да, от якщо він це зробить, він буде молодцом, але хай він це зробить. А я не буду, я почекаю. Я ні. Ну і останнє питання. А що робити? От ми поговорили, яких дій це потребує в суспільних масштабах, та? Прищеплення поваги до чужих кордонів, викорінення культури звинувачення жертви, застосування покарань для тих, хто все ж втручається в чужу тілесну приватність. Але це все питання років перебудови соціальних норм. А що мені робити, коли мене в метро лапають за зад? Мені здається, універсальної поради не існує. Хоча би тому, що ми всі можемо по-різному відреагувати на стрес. Але я погуглила, і виявилось, що є цілий посібник з реагування на вуличні домагання. Ми живемо в світі, де є посібник з реагування на вуличні домагання. Там пропонують за можливості спокійно казати щось на кшталт «не свистіть, це неприйнятно» або «не чіпайте мене, це сексуальне домагання», аби не наражати себе на небезпеку, але при цьому дати зрозуміти, що вас турбує поведінка людини. Такі чемні поради і формулювання, чесне слово. Хоча це, звісно, має сенс. Втім, ми всі настільки різні, в моменті ти можеш просто завмерти від шоку або рефлекторно зарядити чуваку в пах. Також, на мою думку, якщо ці чемні фразочки не спрацьовують, варто привертати увагу людей навколо, тому що як би там не було, але поруч можуть знаходитись ті, хто вам допоможуть. Хоча цього літа був кейс, коли дівчинку облапали в метро, і вона голосно сказала про це на весь вагон, але пасажири не відреагували. Але вона взяла і сфоткала свого кривдника, потім написала заяву в поліцію і ще й виклала його фотографію в Інстаграм з підписом «Допоможіть знайти цю людину». І в коментарях до цього допису знайшлись жінки, яких цей же чувак лапав в київському метро. Ну а ще, звісно, в коментарях знайшлись люди, які писали, що дівчина має бути вдячна, що її облапали, бо вона дуже страшна. Ну і, звісно, їй писали, що треба нормально вдягатися, аби до тебе не домагались. Це якщо вам треба були додаткові ілюстрації всього того, про що ми сьогодні говорили. Я не знаю, чим закінчилася ця історія, намагалася знайти, але не вийшло. Але я бачила, що дівчинка разом з адвокаткою готувались до суду. Якщо реально чувака вдалося або вдасться притягти до відповідальності, це дуже круто.
Хоча в цивілізованому світі це, мабуть, базовий мінімум, а не дуже круто. Втім, я переконана, що резонанс навколо цієї ситуації точно змусив ще парочку мужичків більше ніколи ні до кого не лізти. Бо відчуття власної безкарності – це дуже важлива штука для них. А тут, виявляється, що тебе і покарати можуть. Ця дівчинка дуже крута, але не кожна зможе розгорнути такі активні дії, і це нормально. Ваш комфорт передусім. Не вистачало ще себе винити в тому, що ви якось не так відреагували, якось не так захищались і не знайшли в собі сили спробувати покарати кривдника. Не треба взагалі себе ні в чому звинувачувати. Вся вина і вся відповідальність лежить на вашому кривднику, а ви постраждала сторона. Тому ставтесь до себе з тим самим співчуттям, як ставились би до іншої дівчинки, яка стала жертвою домагань. А ще дайте собі можливість прожити це. Розповсюдженість домагань додатково унормувала їх, тому у нас зараз запросто можуть сказати: «Та що ти драматизуєш? Ну потрогали тебе за попу, всіх трогають за попу». Ні, це не так працює. Це жахливий досвід. Якась людина дозволила собі порушити вашу тілесну недоторканність. Якась людина дозволила собі розпорядитись вашим тілом. Ви маєте право на реакцію будь-якого ступеню драматичності. Ви маєте право жаліти себе. Ви маєте право ненавидіти кривдника. Ви маєте право не довіряти. Особливо враховуючи те, що більшість жінок стикаються з домаганнями не один раз. Але до цього не можна звикати ані на рівні окремої людини, ані суспільно. А ще дивіться, яка штука. От ми живемо і знаємо, що більшість жінок стикались з домаганнями з боку чоловіків. І зараз прозвучить абсолютно дика фраза, але домагання – це ще лайтовий варіант порушення твоєї тілесної приватності. Та якщо ти раптом скажеш, що внаслідок такого положення речей остерігаєшся всіх незнайомих чоловіків, то точно нарвешся на реакцію в стилі «А в смислі? А якого чорта ти узагальнюєш? У тебе фемінізм головного мозга. Я не такий, і не всі чоловіки такі. Мені неприємно це чути як чоловіку». Так, в цілому узагальнення – це не дуже хороша річ. І я навіть можу зрозуміти чоловіків, яким неприємно чути подібне. Бо, припустимо, ти адекватна людина. Ти поважаєш чужі кордони і тобі ніколи б не спало на думку їх порушувати. Більш того, ти знаєш, що це єдиний варіант норми. Тобто ти не пишаєшся тим, що нікого не домагаєшся. Ну це ж як пишатись тим, що ти нікого не вбив. І от тебе, адекватну людину, узагальнюють з тими неадекватними людьми. Це дуже неприємно. Нехай їх і більшість, але я тут до чого? Я ж не такий. Та біда в тому, що жінки узагальнюють не від хорошого життя. Деякі жінки вбачають небезпеку в усіх незнайомих чоловіках не тому, що того хочуть, а тому, що їх до такого довели.
В Києві є суто жіноче таксі, де тільки жінки возять тільки жінок, не тому, що це весело і прикольно, а тому, що це міра безпеки. І узагальнення – це теж міра безпеки. У нас немає в голові радару, немає такого, що «О, в тебе чубчик наліво, значить ти хороша і адекватна людина. Ой, в тебе чубчик направо, відійди від мене». Тому якщо вище згаданому адекватному чоловіку неприємно, що його узагальнюють, а мені теж було б неприємно, то треба розуміти, хто в цьому винен, і спрямовувати свій негатив в їхній бік, в бік ось цих людей. І ось цих, і ось цих, і ось цих, і ось цих. І це не особливість нашого світу, з якою треба змиритись. Це не природа і не біологія. Ніхто не народжується поганою людиною. І, звісно, не всі чоловіки такі. Я взагалі дуже люблю, коли мені закидають щось типу «Ти тупа фемка, ти ненавидиш всіх чоловіків і, мабуть, вважаєш всіх жінок святими». Та ні, ви що, є величезна кількість поганих жінок, вбивць, крадійок, шахрайок. Але коли ми чуємо фразу «людина А домагалася людини Б», ми з величезною вірогідністю з першого разу вгадаємо стать обох цих людей. Ніхто не є поганим суто через наявність у нього певних статевих органів. Просто надто багато людей живуть і думають, що вони мають право. Але ні, не мають. Право розпоряджатись моїм тілом є тільки у мене. На цьому на сьогодні майже все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, перевірте, чи ви підписані на канал, і напишіть в коментарях, наскільки сильно на вас вплинула суспільна культура домагань. І, звісно, на сам кінець я дуже хочу виразити підтримку кожній дівчинці та жінці, яка мала подібний жахливий досвід. Знайте, що в цьому немає вашої вини, що вам не повинно бути соромно, що цей досвід жодним чином не визначає вас, він визначає тільки вашого кривдника. Не мовчіть про це, якщо у вас є бажання та можливість говорити, і не виніть себе за мовчання, якщо у вас немає ані бажання, ані можливості про це говорити. Не думайте, що ваша реакція в моменті під час домагання була якоюсь неправильною чи не такою, що ви погано за себе постояли. Ні. І звісно, якщо цей досвід мав на вас значний вплив, не змушуйте себе від цього впливу відхрещуватись. Не треба думати, всі з таким стикаються, ну, що тут такого, що це я тут так реагую. Від того, що травма стає масовою, вона не стає менш болючою чи менш важливою, хіба що навпаки. А ваші травми, ваш досвід і ваша тілесна приватність надзвичайно важливі. Не дайте нікому переконати себе в зворотньому.